14 травня минуло 146 років із дня народження українського письменника-новеліста Василя Стефаника. Народився письменник у мальовничому селі Русів у далекому 1871 році в сім'ї заможного селянина. Тож цьогоріч у недільний травневий день русівчани радо зустрічали гостей на Стефаниковій землі. На вручення обласної премії завітали заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Пасічняк, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій, начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Федорак, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран, голова Снятинської райдержадміністрації Богдан Свіщовський, голова районної ради Іван Угрин, міський голова Анатолій Шумко, представники влади, літератори, культурно-громадські діячі краю, молодь та жителі села. Вже традиційно святкування розпочались із зустрічі хлібом-сіллю поважних гостей та покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Василю Стефанику в центрі села. Потім всі вирушили на місцевий цвинтар до родинного поховання Стефаників, щоб спільною молитвою вшанувати світлу пам'ять письменника. Урочиста церемонія нагородження цьогорічних лауреатів Стефаниківської премії відбулась на подвір'ї поблизу музею садиби Василя Стефаника. За результатами таємного голосування у трьох різних номінаціях перевагу віддано уродженцям зі Снятинського району. У номінації «Поезія» переміг наш краянин, талановитий поет, член Національної спілки письменників України Мирослав Попадюк із книгою «Зоряна паморозь».
Дорогий Русове, дорога русівська родина, Стефаниківський роде, нас сьогодні оця гарна днина травнева припровадила до цієї землі, до Василя Стефаника. І це не дивно, бо тут є те, що не вмирає. Є стефаниківське високе, мудре слово. Позавчора ми провели стефанівські читання у школі Стефаника, Снятинській середній школі імені Стефаника, де якраз читання були по книзі Яреми Гояна «Воскресіння сонця». Це теж таке приємне враження від цього було. Над світом дзвонять щедрі солов'ї, І травень весни у живім цвітінні, і ми прийшли до нашого сумління, де русівські сади, ставки, гаї, прийшли на поклик розуму й душі, аби напитись з чистої криниці. Нехай всякчас земля оця святиться, і в гожий день, і в проливні дощі. Нехай минуле розтає, як дим, іде воскресіння, а не попелище. Уклін Стефаникові, що найнижчий, і цій землі святій, і людям цим. Слава Стефанику! Слава Україні! Дякую!
Серед чотирьох претендентів у номінації «Проза» першість виборов уродженець села Задубрівці, відомий публіцист та прозаїк, громадсько-політичний діяч, депутат Верховної Ради України першого скликання Дмитро Захарук за книгу «Осінні проліски» та 75 вибране до ювілею.
Дорога громада, дорогі родичі Стефаника, дорогі земляки найближчі Стефаника, дорогі покутяни і всі гості. Знаєте, є така народна мудрість, що середина світу там, де ми стоїмо. Найкраще довів це саме Василь Стефаник. Він там, де він був, він направду зробив центр світу, адже Русів став світовим центром. Стефаник знаний не тільки в Україні, Стефаник знаний в усьому світі. І ця премія для мене дуже дорога. І дай нам Боже, аби наша Україна була такою, як вона мріялася Василю Стефанику, якої ми всі бажаємо, якої бажаю я насамперед матерям, сьогоднішнім, завтрашнім і всім нам. Слава Стефанику, слава Русову і слава Україні!
У номінації «Твори або роботи, що популяризують творчість Василя Стефаника і написані письменниками, котрі проживають за межами області», номінантом став уродженець села Залуччя, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, письменник Ярема Гоян за книжку «Воскресіння сонця».
Шановне товариство, маю за честь зачитати слова вітань, слова душі нашого величного земляка Яреми Петровича Гояна. Дорогі мої брати і сестри рідної Снятинщини, Покуття, Прикарпаття.
Приходжу до вас сьогодні, цієї святої травневої неділі, коли нам світить з небес душа уродин Василя Стефаника. І вітаюся з вами в пречисту урочисту хвилю зустрічі на священній русівській землі, словами славного володаря душ селянських, яке він навічно вписав у письменство і воскресну думу української нації і воскреслої соборної України, яку разом із стрільцями Галицької Січі проголосив 22 січня 1919 року на Майдані перед Святою Софією в Києві. Сонце воскресло в мені. Приходжу до вас у вишиваній маминій сорочці, у якій виріс від колиски і росту душею. Як завжди, ми йдемо до святого Дня Воскресіння, до церкви і собору зором громадян вільної держави, звернені до небес. Приходжу і доземно вклоняюся вам за пошанування священною для мене премією імені Василя Стефаника, за вимолену із душі книжку «Воскресіння сонця». Стою з вами в гурті і співаю улюблені пісні Василя Касіяна і Василя Стефаника про райську сонячність і небесну блакить, знамено України і білий цвіт калини в праведній молитві за нас, за нас, українців. Обнімаю усіх вас, ваш Ярема Гоян.
У номінації «Документалістика і науково-критична література» премію імені Василя Стефаника здобув косівчанин Мирослав Габорак за працю «Назви гір і полонин Івано-Франківщини. Етимологічний словник-довідник українознавство».
Шановні русів'яни, шановні гості нашого святкового дійства, сьогодні свято не тільки в цьому покутському селі, а свято в душі кожного патріота України. Адже ми вшановуємо велета слова і думки. Я жив, живу і думаю, що буду жити разом із Стефаником, з його творами, з його мудрим поетичним словом. І мені дуже приємно сьогодні отримувати цю найбільшу відзнаку саме тут, на русівській землі. Я хотів би подякувати Снятинській землі за те, що вона народила і сьогоднішніх наших трьох лауреатів. Я хочу вам усім подякувати і побажати добра, щастя, миру. Хай вас Бог благословляє і хай щедрою буде прекрасна покутська земля.
Урочистості з нагоди 146-ї річниці з дня народження Василя Стефаника продовжили місцеві самодіяльні колективи, які зачарували присутніх яскравим русівським вбранням та радували глядачів своїм чудовим співом.
Намисті скалини шипшини, де сонечко вранці за лісу встає, це рідна моя батьківщина, де сонечко вранці за лісу встає, це рідна моя батьківщина. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі.
Стали як роки, липи й клени, верби сплелися, та не зелений, чисте джерело, грає зірниця, ось вона, мамо, біла криниця.